You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Зазвичай усі фільми та мультфільми мають продовження, звичайно, якщо у них вдала прем'єра першої частини. Та чи може продовження кінострічки чи мультика перевершити його першу частину? Про це ми сьогодні розповімо вам на прикладі мультиплікаційного фільму «Сезон полювання».
А хіба я прив'язаний? Це моя тачка.
Е, твоя?
Так, це моє місто, тут всі мої дружбани. Я тутешній. <laughs> Не полюють на таких, як я.
Справді? То, то розв'яжи мене. Будь ласка, поки ніхто не зирить.
Ой, не вийде.
Мене ж лінчують, а роги почеплять на стіну.
Не бійся, не почеплять.
Точно?
Роги не ті.
Та на ці роги скільки олених. А-а-а! Ну що, мої? Ні. Я єдиноріг.
Мультфільм «Сезон полювання» вийшов на екрани у дві тисячі шостому році. Історія про грізлі, який виріс серед людей і який опиняється в лісі у самий розпал мисливського сезону, дуже сподобалася глядачам. Особливо ця історія стає цікавою, коли грізлі заводить дружбу з оленем, а єгер чи то пак мисливець шукає свого вихованця у небезпечному лісі.
Де гаража? Немає! Сперли хату! Ей, чого ти кричиш? Спати не даєш? Ай. Ти! Я ні при чому!
Подивись, Еліот. Що ти бачиш, Еліот? Чогось не вистачає, Еліот? Чого саме? Чого?
Стій, я зараз угадаю.
Тімберлайн пропав!
О, я це й хотів сказати!
Моєї гаражі не стало. Сніданок, обід, вечеря пропали. Життя пропало моє. І все через тебе, лось!
Ідея сезону полювання прийшла до відомого карикатуриста Стіва Мура. Його надихнула історія про диких тварин, які живуть на звалищах поблизу різних курортних міст. Згодом до створення сценарію приєднався Джил Калтон, а режисурою зайнявся Ентоні Стакі. Майже цілий рік було витрачено на те, щоб визначитися із зовнішніми образами героїв, рівнем проробки деталей, обстановкою і пейзажами. Для створення тільки перших розкадровок потрібно було чотири роки роботи для групи з понад двохсот художників. Вони заповнили малюнками понад тридцять тисяч розкадровочних рамок.
Батончики, у, батончики, у, мій солоденький смух.
Що це таке?
О, це смачно!
Аго, идиот! Я Элиот.
Перейдемо до озвучування мультфільму. У добрих традиціях над мультиком «Сезон полювання» працювали відомі актори. Так, ведмедя Буга озвучив Мартін Лоуренс, а його друга оленя Еліота Ештон Катчер. Що саме цікаве, Лоуренс і Катчер, хоч і озвучували двох головних персонажів, проте жодного разу не зустрілися за увесь час виробництва мультфільму.
Що за малючок?
Дінкельман.
Гінкельман? Хе. Так ти що, ляльками бавишся?
Я та ні, прибиральник забув.
О, ясно, ти ручний.
Ніякий я не ручний.
А.
Я роблю, що хочу і коли хочу. Йду і приходжу, коли заманеться. Ось так.
У Росії для озвучування героїв сезону полювання також залучили відомих акторів. Голосом ведмедя розмовляє Федір Бондарчук, а оленя Олег Куликович. Особливого шарму для російських глядачів додав Михайло Боярський. Він озвучив мисливця Шо.
Слушай, зеленка, они тупые звери. Я просто следую законам природы. Человек сверху, животные под ним. Но твой медведь, он, видите ли, на особом положении. Его место где-то посередке, скажем, между парой кусочков жареной картошки.
Ух ты, ты, горилла усатая!
У російській версії мультфільму багато персонажів говорять з різними акцентами. Наприклад, такі качки, як селезні з французьким акцентом, такса з німецьким, а самки скунсів з одеським діалектом.
Он немножечко нервный, не пришел в себя, э, как это, да, уи, с большой миграцион.
Закрой рот, а то туда ненароком какая-нибудь гадость запрыгнет. Ты злишься от того, что у тебя хахаля нет.
Здесь какая-то бабья склока.
Смотри, как офря.
Элиот, что делать-то?
Да просто нужно пометить территорию.
Он меня
Пусть знает, кто тут босс.
А ну-ка, ша, я ваш куст мечу.
Если только там не скунсы.
У дві тисячі восьмому році на екрани виходить продовження історії про пригоди Буга та Еліота. Сезон полювання два знята режисером Меттью О'Калаханом за участю Тода Уайлдермена. Як і над попередньою частиною, над цією також працювала студія Sony Pictures Animation.
Хвилиночку.
Раніше підемо, раніше Да ні,
Зажіть, я зараз! Я щойно відполірував роги, боюся подряпати.
Еліоте, поквапся!
Я пікірую.
Пізно. О, дострибався.
Спокійно, спокійно.
Ахтунг майнен!
Буга і Еліота у мультфільмі «Сезон полювання два» чекають нові божевільні пригоди. Еліот без пам'яті закохався в Жизель, але йому доводиться відмінити весілля, адже містера Уінні викрадають домашні тварини, які мають намір повернути його господарям. Буг, Еліот, Маскізі, Баді і інші мешканці лісу розгортають повномасштабну рятувальну операцію і опиняються в таборі ворога у світі домашніх вихованців.
Еліоте, ти цілий?
Гей! Мені остогидло служити тобі подушкою, злізь з мене!
Гоголь, моголь.
Усе гаразд, Еліоте, я тут. О, смакота ці сирні кульки. Вони дійсно зі смаком сиру.
Все, наївся, то може зосередимося?
Я! Зосередьтесь на мені!
Він правильно каже. Алло?
Еврика! Нова ідея! Змастити чимось нашийник.
Так, змастити!
Ні-ні, чимось іншим, бій!
Мабуть, жодні відгуки кінокритиків нічого не варті, якщо мультфільм не вдався. На виробництво першої частини «Сезон полювання» витратили вісімдесят п'ять мільйонів доларів, а касові збори у два з половиною рази перевищили бюджет мультфільму. Друга частина мультфільму «Сезон полювання» зібрала в прокаті всього вісім з половиною мільйонів доларів.
Ти знаєш, Жизель, а Шніцель мав рацію.
Щодо чого?
Щодо, ну того, всякого такого, найголовнішого.
Всякого? О, Еліоте, як знати, що ти відчуваєш, якщо ти навіть сказати не можеш?
Перекласти українською?
Так.
Добре. Ти, я, разом на...
То ти кажеш?
Що я і ти разом...
Далі?
А вже ж, а вже ж, я хочу сказати, що... І чого ці пташки всі з'являються, як з тобою я зустрічаюся? А може, вони, як і я, хочуть бути там, де ти?
О, Еліоте.
Над озвучуванням другої частини мультфільму «Сезон полювання» працювали вже інші актори. Так, Буг розмовляє голосом Майка Епса, а Еліот – Джоеля Макхейла. Містера Уінні озвучив Коді Кемерон, який, до речі, став режисером третьої частини мультфільму «Сезон полювання».
Може, ви не в курсі, але ми в трейлері, звідси не вибратись. Як ми його врятуємо?
Ти зараз подумав про те, про що і я?
Ні. Але якщо вилізти крізь цей люк, то я виведу вас до цирку, і ми врятуємо Буга.
Навколо чисто. Бігом на вихід. Хутко, хутко, хутко!
Спокійно, Фіфі. Ветеринар заборонив тобі хвилюватись.
Сам заспокойся, коли в тебе на спині сто п'ятдесят кіло живої ваги.
Цікаво, що мультфільм «Сезон полювання три» отримав рейтинг пі джі, що означає «рекомендується присутність батьків під час перегляду». Цей рейтинг зазвичай отримують фільми, які потребують уваги з боку батьків. Можливо, деякі сцени з мультфільму не рекомендовані до перегляду дітьми у відсутності батьків, але рейтинг пі джі точно гарантує, що в цій картині відсутні аморальні епізоди.
План такий. Поміняємось місцями, щоб у цирку не помітили моєї відсутності. А я повернуся завтра ввечері, і ти, я і Урса, ми рушимо у...
Ведмежий похід?
Саме так. У ведмежий похід. Разом.
Класно, я згоден.
Чудово. Тепер потерпи секунду. Стій тихо, не ворушись. Отак.
Події мультфільму «Сезон полювання три» відбуваються на фоні знову ж таки дружніх відносин Буга та Еліота. Вони потрапляють в неприємності і намагаються з них вибратися усіма можливими способами. Оскільки у оленя з'явилася сім'я, то ведмідь вважає, що його друг віддалився від нього. Тепер пора б і Бугу знайти своє щастя в особистому житті. Так він опиняється в бродячому цирку, де закохується в російську буру ведмедицю.
Я теж виросла в цирку.
І я. Ну, щось типу того. Я брав участь у виставах в Тимберлайні. Це, звісно, не цирк, але я жонглював і все таке.
Ми з тобою не схожі на інших грізлі. Ми не схожі ні на кого у світі.
І хоча друга частина мультфільму «Сезон полювання» стала невдалою у комерційному плані, все ж таки третя частина про пригоди Буга та Еліота таки сподобалася глядачам. Цим творці мультфільму довели, що варто вчитися на своїх помилках і вигадувати такі сюжети, які були б цікаві глядачам, адже саме заради них усе і створюється в кінематографі. А зараз переходимо до вікторини від Кінопалацу «Україна». Минулого тижня ми запитували, хто виконав головну роль у мультфільмі «Людина зі сталі». Правильна відповідь – Генрі Кавіл. Першою правильну відповідь на запитання надіслала Оксана Сидорчук. Ваш подарунок – це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з першого по третє липня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер слухайте уважно нове запитання: хто став режисером фільму «Всесвітня війна Z», який зараз йде на екранах Кінопалацу «Україна»? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. Обов'язково вказуйте своє прізвище, ім'я та контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Побачимося зовсім скоро на першому місцевому.